Cześć, witajcie na kanale Polonista Center. Сьогодні ми поговоримо про одяг польською. Дізнаємося, що таке strój і чому не костюм. Яка різниця між костюмем і garniturem, що теж перекладається як костюм. Розкажу, що таке czapka z daszkiem. Поговоримо про такі дієслова, як одягатися, роздягатися, носити. Розглянемо коротенькі фрази та діалоги, які допоможуть вам впевнено почуватися в магазині з продавцем чи консультантом. A jeśli jesteś tu po raz pierwszy, zasubskrybuj nasz kanał i zostaw lajka. Polonista Center oferujemy jeszcze więcej: lekcje indywidualne, grupowe, online i stacjonarne. Sprawdź opis poniżej. Na początek nauczymy się podstawowych słów. Ubranie i odzież. Ці слова перекладаються як одяг. Вони майже синоніми, але пам'ятайте, ubranie – це слово у множині, а odzież – це слово жіночого роду в однині. Наприклад, dużo ubrań lub dużo odzieży. Ubranie вживається найчастіше в повсякденній мові. Воно має конкретніше значення – комплект або елемент одягу, який носить людина. А от odzież – це одяг, категорія товарів. Офіційніше – це технічне слово. Частіше вживається в комерції, моді, на ярликах, у магазинах, в документах. Часто вживається в формальних чи загальних описах типів одягу. Наприклад, odzież sportowa чи przemysł odzieżowy. Тобто, якщо я говорю про одяг людини, я скоріше вживатиму слово ubranie, а якщо про категорію, то odzież. Наприклад, on ma dużo ubrań або sklep oferuje dużo odzieży zimowej. З цими словами розібралися. Тепер розширяємо наш словник і переходимо до назв одягу. Koszula, spodnie, sukienka, spódnica, sweter, kurtka, płaszcz, buty, szlafrok, strój sportowy. A teraz przyjrzyjmy się bliżej słowu strój. Strój перекладається як костюм, ale w języku polskim oznacza ono zestaw ubrań dostosowany do konkretnej sytuacji lub aktywności.
Наприклад, strój kąpielowy – це купальник, але дослівно купальний костюм. Або strój ludowy – народний костюм. Ну і, звичайно, костюм сніжинки теж буде strój śnieżynki. Na przykład kupiliśmy strój śnieżynki na jasełka. Lub aktorka miała piękny kostium śnieżynki w przedstawieniu bożonarodzeniowym. Але в польській мові є ще слова, які перекладаються як костюм, і це garnitur, kostium і garsonka. Garnitur – це звичайний класичний чоловічий костюм. Зазвичай. Костюм – це жіночий костюм, і є ще одне слово – garsonka, яка теж перекладається як жіночий костюм. Тепер ми знаємо різницю в усіх словах, які означають костюм. Пішли далі? Йдемо до словничка з одягом. Bluza, marynarka, żakiet, dżinsy, piżama, t-shirt lub podkoszulek, bluzka, kamizelka, rajstopy, nasz strój kąpielowy, szorty, spodnie dresowe, futro, peleryna, kapcie. Щоб краще запам'ятати одяг, можливо, краще поділити його на зиму та літо, тобто холодну пору та теплу пору року. На zimę – czapka, szalik, rękawiczki, kurtka, płaszcz, futro, buty zimowe. Na lato – t-shirt, szorty, sukienka, strój kąpielowy, sandały, okulary przeciwsłoneczne, czapka z daszkiem, що означає кепка, kapelusz. Domowe i wygodne ubranie. Piżama, kapcie, spodnie dresowe, t-shirt, szlafrok. Наприклад, я можу сказати, що зараз на мені біла блузка. Mam na sobie białą bluzeczkę. І тут ви вже маєте звернути увагу на важливу конструкцію. Mieć coś na sobie – це бути в чомусь одягненим, тобто мати на собі щось. Відмінювання дієслова mieć ми вже з вами проходили, тому вже зможете сміливо використовувати цю конструкцію. Mam coś na sobie.
А зараз більше корисних дієслів, які ми пов'язуємо з одягом. Це дієслова ubrać się, rozebrać się, przebrać się. Ubrać się – це одягтись. Наприклад, ubrałam się w ciepły płaszcz. Rozebrać się – роздягтись. Po przyjściu do domu rozebrałem się i założyłem dres. Przebrać się – переодягтись. Przebrałam się w wygodne ubranie. I trzy bardzo użyteczne czasowniki. Założyć, włożyć i nałożyć i jaka різниця. Założyć – це одягнути. Założyłam sweter. Włożyć – це теж одягнути, але зазвичай щось на себе. Włożyłem nową koszulę. Nałożyć – це надіти теж, але на голову або на руки. Nałożyłem czapkę i rękawiczki. Переходимо до аксесуарів і кольорів. Kolczyki, naszyjnik, krawat, muszka, skarpetki, czapka, szalik, rękawiczki, pasek, torebka. No i kolory. Biały, czarny, niebieski, zielony, czerwony i szary. Przykład. Założyłam białą bluzkę i czerwony pasek. No i teraz idziemy na zakupy. Уяви, що ти в магазині, тому тобі пригодяться такі питання. Czy mogę przymierzyć? Czy macie rozmiar M? Ile to kosztuje? Gdzie jest przymierzalnia? І на кінець. Завдання для вас. Напишіть у коментарі, co masz na sobie dzisiaj. І, звичайно ж, польською. Якщо відео було корисним, поставте лайк і підпишіться на наш канал. А якщо хочете вчити польську ще глибше, запрошуємо до Polonista Center. Індивідуальні та групові заняття онлайн і офлайн. До зустрічі!